Мої вітання вам. Спроба номер два згорати цей городик. Тоді ж було мокро, я його зорати не зміг, тоді зіскував, а потім опять вляли дощі. Зараз я його попробую зорати, може пощастить. Плуг, як завжди, кинув на око. Нічого ще ним не орав. Не відчуханий він відтоді. Як поналипало, так і воно аж шпатель зігнувся. Так і воно місцями прилипше. І вже тут почався бурянець. Але сьогодні на день щось обіцяють, як вроді дощ. Напишіть, в кого там йдуть дощі зараз. Щіточка бур'яна. Зараз подивимося. Перший проходик. Повний привід, як завжди. Перший проходик нормально, тільки щось воно мілкувато пішло, здається. А земелька така місцями і розсипається. Зараз скидаю борону. Скидаю борону. Глибини трошки добавлю ось цим мінтом. Його треба зробити коротшим. Коротшим. І, здається, буде все. Зараз кину борону і покажу другий проход. Борону відкину і їдемо другий проходик.
Цей раз трошки важче пішло. І треба покрутити зараз середнього вінта, щоб трошки задній корпус опустився, тому що передній більше взяв. І все. Дивіться, яка блискуча брила. Мокре воно таке, що це капець. Це я вже проїхав тільки що два рази після того кадра. Два рази я проїхав, вмикав навіть блокировку, тому що важко. Плюс під горбок. Опа, опа. Врубав блокировочку. Врубав блокировочку, бо без блокировочки хоче буксувати. Мокре капець. Дуже мокро. Що це означає, коли оця брила блистить? Хто скаже? Це щось означає, чи не означає? А пилюка все одно йде. Давайте зараз по таймеру засічемо, за скільки я секунд вернусь назад, за скільки я секунд проїду сюди, а тоді за скільки секунд я тут розвернуся, щоб зімітувати, що я гораю дві сторони. Дивіться, час пішов.
Дивіться, вісімнадцять секунд. Я вже, я вже включив все. За вісімнадцять секунд. Це я вернувся і вже включив першу передачу реверс. Бо їхав назад на другий. І що? Час пішов. Опа! тридцять секунд я їхав в одну сторону. Це при тому, що я трошки почав буксувати і включав реверс. Давайте уявимо, що це мені зараз тут треба розвернутися, да? І заїхати туди його. Подивимося, за скільки секунд я розвернуся. Дивіться, час пішов. Це вважаємо, що це ми тут гораємо, да? Десь тако звідси. Оп. О! Стоять. І що? двадцять п'ять секунд. Щоб виїхати, вважайте, що це був центр, да? Ось тут, а це я тут прогораю, мені треба було сюди заїхати в борозну, щоб горати його на старт. Це мені зайняло часу двадцять п'ять секунд. А вертався я назад за скільки? Хто пам'ятає? Бо я вже й забув. То це мені туди близько приїхати. А якби цей городик я почав горати, він був ширший, да? Хоч і він не такий довгий, ну щоб горати дві сторони, поки б я об'їхав би, то швидше назад дати задню. Як завжди. Мені подобається горати в одну сторону, тому що я взад вертаюся завжди швидше, аніж виїхати, розвернутися і заїхати в борозну. А ну давайте ще раз засічемо, за скільки я секунд дам задній. Дивіться, це плуг опущений, передача включена. І це мені треба все переключати назад. Зараз дивіться. Час пішов.
Стоять. І скільки це в нас зайняло часу? двадцять секунд. Тобто я все одно скоріше вернувся, аніж я там петляв. А інколи, коли город рівний, то можна вертатися на третій передачі. Я інколи так роблю. Ну тут я вернувся на другій, зайняло, да, двадцять секунд звідти сюди. Щоб розвернутися там і заїхати в борозну, зайняло двадцять п'ять секунд. Тобто п'ять секунд зазора, да? Я ж кажу, що бувають такі городи широкі, що поки ти звідти доїдеш аж туди, то швидше вертатися сюди. Так, пробуємо ще разочок вперед. Мокро це взагалі. Це я зібрався сюди його сіяти цибулю, уявляєте? Між цього грудочок. Видно, не видно, бо тінь сонце. Між цих грудочок збирався сіяти цибулю. І сюди го, так туди го. Це просто капець. Фрези нема, да? Була б фреза, зараз було б все чітко. Ну є місцями так, що хорошо воно зробило. Як ось, наприклад, борона розрівняла, дивіться, яка, як манка. Є тако місцями, а є, воно, дивіться, опять така грудка. Це чорнозем, нагадаю. Чорнозем. Чорнозем. Дуже мокрий чорнозем. Да. Відгорувати я тут не буду. Напевно. І треба буде щось думати зараз опять. Або мотоблоком лупити його. Культиватора не хочеться чіпляти. Та й мотоблоком не хочеться лупити. Не знаю, що це де. Хотілося б посіяти. Виїхав чувак поорати трошечки.
Вистачить? Добити до кінця чи ні, як ви думаєте? Дивіться, як воно шліфануло його. Гарненько. А той наварений корпус я так і не поміняв. Він в мене є, але я його не поміняв. Хороша ідея була згорати, звичайно. Краще сьогодні, ніж не сьогодні. Щоб ви собі уявляли, тридцять років назад інтернету не було. Ось від це, на цьому дереві була натягнутий трос ось на те дерево. І сюди каталися на такій тарзанці. А ось тут, де я зараз стою, де трактор стоїть, мочер стояв десь аж по цього. Отако по цього мочер стояв. Ніколи його тут не горали, бо вода ціле літо стояла. Комиші росли, тобто вода була, і це над цим мочером каталися туди. Але це було тридцять років назад. Зараз в тому році, я в позатому році, я вже цей город горав аж туди го, і земелька розсипалася чітко. Це зараз воно таке облискуче не орається, тому що мокро, а дощ вляв. Розумієте, як пішло? Як клімат змінився? Диви. Можна намалюватися. Це просто капець. Хорошо мати фрезу, правда? Зараз тільки заскочив би, тільки фрезернув би. І все. Ось такий буде маленький відосик. Але я скажу вам, тридцять п'ять коників є тридцять п'ять коників. Під горбок. Може, можна оцінити, да, який горбок. Дивіться. Трошки є горбочок такий. Сюди. То горалося трошки важко. А колись, я ж кажу, аж по цього був мочер, ось по цього. Представте собі, скільки було. Просто ніколи не оралося, росла висока. Хай вам всім щастить, а я зараз лупану останній разочок. І буду приймати якесь рішення. Подивимося, чи соляри вистачить. Та вистачить. Ще один разочок. І все. А земля тут така, це просто капець якийсь. І так дивно, що воно зоралося.